Друзі, вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Давайте у цьому відео прогуляємося по моєму саду. Давно вже не було таких великих прогулянок. Зупинимось на деяких рослинках, квітах. Також хочу показати вам мій власний досвід вирощування лаванди. Ви разом зі мною в цьому відео зможете впевнитись, чи дійсно ця рослина є настільки вибагливою, як можна почути від багатьох. Буде шок-контент для тих, хто вважає, що на моїх клумбах немає жодного бур'янцю. Коли ми будемо прогулюватись, то ви зможете впевнитись, що це не так. В клумбах, де я ще не попрацювала, бур'яну достатньо. А також розповім вам, чому я не використовую на своїй ділянці скрізь агроволокно. В чому, власне, така причина, розповім вам на конкретних прикладах. Ось ця бордюрна жоржина вважається однорічною рослиною. Так, можна зберігати бульби в зимовий період і висаджувати їх на наступний рік, можна зберігати насіння. Саме цей сорт, не знаю, як він називається, але він квітує в мене майже все літо, безперервно і дуже-дуже рясно. Можете розглянути цю квіточку, і якщо побачите щось подібне в садових центрах, то зверніть увагу. Точно така ж жоржина бордюрна, кущик зростає в мене в іншій частині діляночки. Інший колір, червоний, такий насичений. Ви можете побачити, кущик наріс дуже гарно, а ось квіточок у нього завжди не так багато, ніж у попереднього. Жоржини однорічні, веселі хлоп'ята завжди квітують, також протягом всього літа і осіннього періоду, що створює красиву атмосферу в саду. Гладіолуси вітер трішки мені понадламував, тому квітоносів стало значно менше, але разом з тим вони продовжують квітувати і все ще тримаються. Поруч знаходиться трояндочка Триколор Фейрі. Ось як вона виглядає протягом літа. Перша її хвиля квітування була дуже феєричною, а далі вона має регулярні ось такі квіточки, випускає нові пагони, на яких можна побачити ще велику кількість бутонів, майбутніх квіточок. Тим самим вона показує нам, що ще планує своє безперервне квітування протягом тривалого часу. А ось іще одна моя улюблена троянда сорту Кордула. Тільки погляньте, який шикарний кущ вона наростила. Зараз її починається рясна друга хвиля квітування. Троянда квітує дуже тривалий час. І що цікаво, вона досить стійка до погодних умов.
А ось у мене поруч висаджена в цього року з насіння, власне, рудбекія. Мала бути махровий сорт, однак виявився більш простішим. Звісно ж, я не засмучуюся, навіть такий більш простий сорт теж красиво виглядає, квітка дуже велика в діаметрі, кущик розростеться і буде виглядати прекрасно. Що цікавого ще поруч зростає на цьому березі, це моя гортензія. Вона у мене зростає третій рік, можу сказати, що в цьому році вона себе проявляє найкраще. Дійсно, вона рясно набагато красивіше квітує. Я бачу, як розкриваються її суцвіття, які вони у неї почали вже рожевіти. Цим самим вона теж виглядає по-новому і досить цікаво. Єдине, що шкода, що суцвіття трішки підгорають на сонці. Все ж таки гортензії варто регулярно поливати. І найкраще, щоб вони були притінені у південні години, а у мене вона зростає на повному сонці. Але разом з тим, погляньте, правда ж красивий феєричний кущик на цьому березі сухого струмка. Чудово прикрашає його і милує око. До речі, у мене вже навіть почала розпускатися перша мультифлора. Хризантема ось в такому бордовому кольорі. Я знаю, багато хто не дає своїм хризантемам у серпні вже розпускатися, обриває квіточки, але це не про мене. А поруч хочу вам показати, як свою другу хвилю квітує деревій Saucy Seduction. Він уже змінює забарвлення свого листя на бордові відтінки, тому що відчуває похолодання. А ось як він виглядав красиво в свою першу хвилю. Звісно, що зараз це набагато менш приглядно, але ж приємно, що він хоч і так квітує. Також хочеться вам показати і ось цього ракурсу мій сухий струмок. Красиві на передньому плані жоржини разом із злаком Red Baron мають гарні поєднання кольорів. Троянда Olivia Rose Austin продовжує своє квітування. Так, трояндочки ще тільки другий рік, тому багато квітів ми не спостерігаємо. Однак вона велика молодець, регулярно квітує, хоча більш поодиноко. Поруч можна спостерігати красивий кущик остеоспермуму, а також чорнобривців.
До речі, хочу сказати про лілейник Stella de Oro. Ось цьому кущику другий рік. Він квітує постійно протягом всього літнього періоду. А ось там кущик вже зовсім немає квітів. Цьому кущу 5 років. Він досить швидко відквітував свою першу хвилю квітування і більше квітоносів не видає. Це говорить про те, що лілейники варто ділити кожні хоча б 4 роки. Кущі лаванди я вирощую в своєму саду близько 6 років. І можу з впевненістю сказати, що це дуже невибаглива рослина. Зараз ви можете спостерігати молодий кущик лаванди, який в цьому році виріс знову з корня. Справа в тому, що після зими моя лаванда не проснулася. Лише поодинокі гілочки там біля корня мали якісь зелені листочки. І зовсім поодиноко можна побачити живі листочки на кінцівках пагону. Що я зробила? Я повністю обрізала всі пагони до підніжжя, і моя лаванда почала відростати знову. Вважається, що лаванда – це та рослина, напівчагарник якого не можна так обрізати. Правила обрізки говорять нам зовсім інше. Однак ви можете побачити, вона може нам все це пробачати у разі крайньої потреби. Зараз вона ось квітує. Не звертайте уваги, що кущик не дуже рівномірний. Коли вона відквітує, я її пострижу і сформую красивою кулькою. Щодо мульчування на моїй ділянці, то в мене був різний досвід. Я мульчувала із скошеною травою і застеляла просто різними плівками, і тканиною, і геотекстилем. Є декоративні зони із корою, з відсипками, і можу з впевненістю сказати, що у всіх є свій досвід і різні умови на ділянці. Комусь підходять одні умови, іншим це взагалі не варіант. Особисто для себе я визначила, що є в мене в саду ті зони, які можна дозволити собі замульчувати тим чи іншим способом, а є зони, які я категорично проти мульчувати. Варіант мульчування із скошеною травою мені взагалі не подобається, тому я в подальшому про це навіть не буду говорити. А найбільше мені подобається варіант мульчування з агротканиною чи геотекстилем, а поверх встелити кору.
Однак скрізь я не можу застелити собі такий варіант мульчування із декоративною корою через ряд причин. По-перше, це регулярні витрати постійні, а по-друге, не завжди у всіх ділянках це є умісним. Пов'язано це із доглядом рослин та саме розміщенням рослин, а також бур'янами, які застеляють ту чи іншу ділянку. Наприклад, щойно ми пройшли алею мою із туй, а далі вона плавно переходить ось ці зони з клумбами. Я не можу застелити одну частину, не застеливши іншу. І навпаки, бо це буде якось декоративно неприглядно. А всі ці зони застеляти також не є вигідним. По-перше, тут багато рослин, насаджених у клумбах, які я постійно змінюю, підсаджую і регулярно потребують вони мого догляду. Якщо ділянка буде застелена агротканиною, то уявіть собі, невже мені постійно потрібно буде робити прорізи в тканині, аби щось там висаджувати чи замінювати. А щодо ділянки із зоною туй, то ви уявляєте собі, який догляд за туями робить садівник щороку? Постійні стрижки, восени неймовірно велика кількість хвойного опаду вигрібається із-під туй. Якщо там буде знаходитись кора, це потрібно буде постійно або її відгрібати, а потім поправляти назад, або зверху спробувати встелити щось на кшталт якоїсь тканини додаткової, куди буде це все падати, потім прибирати. Тобто дуже багато проблем та незручностей буде виникати. На відміну від ось такої землі, яка зараз у мене є. Мені взагалі не складає труднощів взяти звичайні граблі і просто потім весь цей хвоєпад і всі рештки після стрижок поприбирати. Також причиною, чому я не зловживаю таким варіантом мульчування, є те, що якщо робити все правильно, то в таких зонах ми укладаємо бордюрні стрічки чи інший варіант обмежень, щоб кора не розносилася ж по траві. Відповідно, при покосі трави це дуже ускладнює догляд біля таких зон, адже їх потрібно додатково обкошувати. Біля бордюрної стрічки не дуже щільно прилягає у мене тканина, тому можна спостерігати, як активно проростає тут бур'ян, і це теж мені вручну завжди варто прибирати, що додатково створює роботу.
Так, звісно, що декорування в цій зоні безпосередньо моїй, бур'яна тут як можна менше, його не складно виривати. Я за цією зоною доглядаю дуже мінімально, так як хвоєпаду від ялини я не чищу, він сам там опадає під нею, немає ніякого мульчування і вигребти його не так вже й складно. А самшити я стрижу дуже рідко, тому застеляю таки тканиною. Тобто ось ця зона конкретно вважаю дуже доцільно задекорована, вона красива і має місце бути в саду. Якби в мене в цій зоні зростали будь-які листопадні чагарники, я ні за що б їх не декорувала корою. Наприклад, ось поруч у мене зростає пухироплідник, спірея та форзиція. Ці рослини я регулярно стрижу, до того ж в осінній період буде багато з них листя. І з кори його прибирати буде значно складніше, ніж ось так із голої землі, де я за декілька хвилин просто його приберу і на цьому все скінчиться. Крім того, в таких зонах, де є декорування із тканиною і кори, дуже важко, як на мене, контролювати полив. Як правильно визначити, чи замокають там корені рослин, чи навпаки його бракує. До того ж там розводяться мурахи, слимаки і навіть кроти. Були у мене такі зони, де багато встелено тканини, і кротам там дуже було затишно, і вони мені перерили більшу частину моїх туй. Це дуже мені, звісно, не сподобалось, тому тканину довелося лише прибрати. Без цього їх позбутися просто було неможливо. Ось зараз перед вами ґрунтопокривна рослина, дуже щільно зростає ялівець Ice Blue. Ви можете побачити, чи допомагає це? Абсолютно ні. В ньому постійно проростає берізка. Під нього не можна завести тканину, тому що там він вкорінюється своїми пагонами, а також можуть розводитись слимаки. Ось таким чином проростає постійно бур'ян і з ним постійно треба боротися. Якщо подивимося поруч, то ми бачимо голу землю і більш-менш поодинокі бур'янці. Наскільки мені легше взяти сапу і пройти, прорихлити ці зони, прибрати ці поодинокі бур'янці, і все буде красиво і чудово. Що не скажеш про ялівець, який потрібно доглядати значно більше. Ялівець в даному випадку для мене це ніби мульча свого роду, така природня. Це говорить про те, що я вибираю краще для себе в цій зоні рихлення ґрунту, аніж якісь мульчування. До речі, декілька слів хочу сказати про ось цю зону, де зростає у мене переважна кількість хвойних рослин. Нещодавно теж в цьому році застелила їх тканиною. Тут є це виправданим, оскільки площа невелика, кроти не заводяться. Хвойні, коли я стрижу, то швидше за рамки крони опадається вся стрижена хвоя, і її прибирати немає проблем. Бордюрну стрічку не встановлювала з корою через те, що тоді обслуговування буде дуже складним. А так можна легко обходити колесом по тканині косаркою і все в порядку. Так, з часом трішки бур'ян заростає і навалюється на тканину. Теж потрібно приділяти час, щоб це все обрізати. Але я це роблю не так постійно, не щотижня далеко, тому вважаю це досить доцільним. До того ж, геотекстиль в чорному кольорі тут виглядає, ніби це земля, і не кидається сильно в око. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво разом зі мною прогулюватись по моєму саду, послухати мій власний досвід вирощування лаванди, а також наведені приклади, де і чому я використовую мульчування у вигляді тих чи інших варіантів, а чому ні. Ми помилувалися квітами, побачили шок-контент із бур'яну, <laughs> який я ще не поприбирала, тож у мене все попереду. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Гарного всім дня та мирного неба над головою!